В той час не було тракторів, і для робіт з землею використовувати волів доводилось єврею. Щоб віл тягнути плуга міг, колесо молотильне, була запряжена в ярмо волова шия сильна. Щоб зручно чувся віл в ярмі, щоби не натирало, до нього кликали майстрів і мірки всі знімали. Своє ярмо мав кожен віл, господар дбав про нього, нього і певно, що давав дохід той віл для пана свого. Вдягали на вола ярмо, у плуга запрягали, як поганяли, він ішов, ставав, коли спиняли. Віл сам собі не вибирав, чи сіять, чи орати, це все господар призначав, а віл лиш мав сповняти. Звичайно, вірне, віл не вибирав, чи те, чи інше поле, і в час роботи не втікав, щоб попастись ніколи. Звичайно, може, і було в вола таке, яр... таке бажання. Пішов би, щоб не був в ярмі від рання до смеркання. Господь сказав: візьміть ярмо. А ти, дитино Божа, могла ти серцем зрозуміть, що треба бути схожим у поведінці на вола, з різницею лиш тою, щоби сама своє ярмо взяла на шию свою. Взяла, а я, як і від вола, господарю прибуток. Йому ти радість принесла, чи переважно смуток. Стоїш, коли Господь стоїть, ідеш, коли рушає. Хто у Господньому ярмі, той волю Божу знає, і той виконує її слухняно, добровільно. Господь же сил дає своїх, з ним рухайся спільно. Хто сам ярмо Господнє взяв, той у житті спокійний став. Слава Господу!